Вітаю глядачів Diaspora U A. І сьогодні з нами на зв'язку знову з Вашингтону Yuriy Pidvalnyy, який для підтримки ленд-лізу провів два тижні у Вашингтоні, а зараз знову повернувся для такої ж акції. Вітаю, пане Юрій.
Вітаю, пане Богдане, вітаю всі наші глядачі. На сьогодні вже двадцять восьме січня, і це двадцять восьмий день нашої акції. От. А завтра ми очікуємо тут людей для того, щоб всі разом звернутися до Конгресу і попросити у Конгресу більше зброї для Збройних сил України. Ми дивимося, вже два місяці пройшло з того часу, коли генерал Залужний звернувся через видання The Economist до лідерів всього світу з проханням дати зброю. І якийсь невеличкий рух пішов, от, але дуже незначний. Ми бачимо, зараз знову обіцяють величезну підтримку України, але ж при бажанні вся ця зброя, яку попросив Залужний, там тих триста танків, сімсот Б М П і п'ятсот гармат, вони могли бути вже наступного дня в Польщі. У Америки вистачає ресурсів для того, щоб це перекинути в Польщу і потім направити в Україну. На превеликий жаль, після двох місяців, які пройшли, ми бачимо тільки обіцянки. Нам пообіцяли п'ятдесят дев'ять Бредлі і тридцять один танк зі Сполучених Штатів Америки і деяку техніку там із Європи. Обіцянки – це ж не техніка, з обіцянок ти стріляти не будеш, захищати, захищатися теж не будеш. Тому ми закликаємо Конгрес до більш рішучих дій і робимо для цього все можливе. З тих причин, що цей інструмент може запрацювати тільки із-за нашої підтримки, бо ніхто не може цього зробити ні з України, ні з іншої країни світу. Тільки українці, тільки американці українського походження і друзі, які тут живуть в Америці, американці, які підтримують Україну і не байдужі до долі України, вони можуть це зробити. І це реальний інструмент, який може запустити е, цей закон.
Перепрошуємо за перерву таку маленьку. Байден якраз, я так зрозумів, повертався на свою, в свою оселю в Делавер, і нас попросили, Юрія попросили перейти в друге місце. У нас з'явилися кілька нових причин, чому ленд-ліз необхідний для України. По-перше, ми знайшли статтю New York Post, вийшла двадцять шостого січня, і про це говорять, що на доставку цих танків буде потрібно навіть роки, не місяці, а навіть роки. Тобто пообіцяли, а коли вони будуть, ніхто абсолютно не може точно сказати. Хоча зазвичай для цього потрібно чотири дні. Але так як вони задіють іншу програму, американські Абрамси будуть набагато пізніше, ніхто не знає, тому що вони по якихось причинам не хочуть поставляти ті, які є попередньої моделі, чи ті, які є в наявності, їх є тисячі, хочуть робити нові. Тобто це чергове затягування передачі зброї, це одна причина. Друга причина, оця допомога, що зараз йде фінансова, вона сприяє корупції, тому що Україна закуповує зброю за, за ці пакети.
Економіка України не настільки сильна, щоб мати кошти закуповувати дороге обладнання.
Звичайно, що чим менше людей приймає участь у передачі допомоги, тим краще. Для того то Конгрес і приймав закон про ленд-ліз, щоб Байден, президент Байден мав усі повноваження, щоб не запитувати вже дозволу ні в кого, а напряму передавати танки, літаки, гелікоптери, вантажівки, позашляховики, все те, що не вистачає Україні зараз, щоб це не проходило ще через якісь лишні руки, щоб не було на цьому у когось бажання поживитися. Майже всі люди вважають, що це саме ідеальний інструмент допомоги для України. Люди, які воюють, я не знаю, хто може сказати, ми скільки спілкуємося з тими, хто на передовій, і я ще ні разу не чув від хлопців, щоб хтось сказав, що ленд-ліз не потрібний. Оце, оце і загадка, найбільша загадка сучасності, чому ця зброя, яка може йти безперешкодно і безкоштовно в обсязі предостатньо, чому вона не йде і чому вона затримується. І для цього ми тут.
Ну, звісно. Ну, є ще одне пояснення, яке, чесно сказати, вразило дуже багатьох діаспорян. І в Україні також ми слідкуємо за цією новиною. Виявляється, що е, в Україні знають, звичайно, що ленд-ліз безкоштовний, безлімітний, без затримок. І, але чиновники, як в Україні, так і у Вашингтоні, не можуть, як я говорив, розпиляти цей ленд-ліз, танк і покласти його в кишеню. І підтвердження цьому ми прочитали статтю Forbes, де керівник офісу президента говорить, що ленд-ліз не потрібен. Не потрібен, тому що є зараз зброя, вона постачається безкоштовно, хоча ми знаємо, Залужний говорить, що не вистачає зброї. Одна з головних причин в Україні також. І діаспоряни без допомоги українського суспільства, тиску його на уряд український.
Пане Богдане, я б хотів би додати до цього одну річ. По-перше, я не бачив е, відео, на якому би е, пан Єрмак е, це говорив. Не знаю, мені здається, що засоби масової інформації інколи вдаються до таких якихось провокацій, а потім через деякий час то спростовують, але те спростування вже ніхто не бачить. Але незважаючи на те, що сказав пан Єрмак, ми тут стоїмо не для Єрмаків. У нас є пряма інформація від головнокомандуючого, що не вистачає зброї, і у нас є е, інформація від верховного головнокомандуючого, президента Зеленського, який по всьому світові збирає цю зброю і просить хоч по одному танкові, по два, але щоб дали, щоб було чим захищати Україну. І втретє, в нас є інформація напряму з фронту від хлопців, які воюють і які теж бажають, щоб ленд-ліз пішов і щоб зброї було достатньо. Плюс до того, ми єдині, хто може е, проштовхнути зараз цей закон, подіяти на е, Конгрес, це українці американського походження і, і друзі України. А крім нас це не зробить ніхто. Я, я, я це ще раз нагадую, що ні Україна, ні Європа, ніхто не зможе цього зробити. І одна з причин, на мій погляд, може бути зараз атака там і на Резнікова, і до цього підключають зараз, заодно торкають і Зеленського. Свого часу Резніков сказав, що у нас є дуже сильна корупція в тому розділі, де приходить допомога грошима по іншим програмам при закупці зброї. Він в вересні сказав, що він приїжджав до виробників і говорив з ними, і казав, у вас тут стоїть Б М П за чотириста тисяч доларів і попередньо согласовані вже всі ціни, давайте підписувати контракт. А йому кажуть, почекайте, у нас там від вашої сторони вже приїжджали люди і казали, що не спішіть продавати по чотириста, бо ми можемо купити за мільйон. Розумієте, це може бути одна причина. Друга причина те, що Зеленський виступив і він сказав, що те, що іде якийсь незрозумілий торг, що от я можу дати двадцять танків, але якщо дасть Америка там теж, то тоді я дам, а якщо не дасть, то, то, то й ми не дамо. Ну це ну, якийсь дитячий садок, нагадує. Знаєте, є у дітей така дуже прикра гра, вони беруть там в коло стають, в когось забирають шапку, і потім ту шапку починають перекидати, а дитина, в якої забрали цю шапку, її ловить. Мені нагадує це зараз цю гру з Україною. То ми даємо, то ми не даємо, то ми даємо, але не тепер. То ми даємо, але через три місяці, але через три місяці ми не можемо дати, тому що для цього потрібно рік. І це якась дурня і брехня повна, якою зараз кормлять українців, а найбільше вона направлена проти діаспорян Америки, які єдині можуть запустити цей ленд-ліз. Пане Богдане?
Я згідний частково, але все ж таки, ну, як почитати, це різні джерела, і Андрій Єрмак пояснив, коли Україна скористається ленд-лізом. От він вважає, щойно ми зрозуміємо, що він нам потрібен, це виправдано, він запрацює. Нема жодних запобіжників, жодних перешкод для його використання, зазначив голова Офісу президента. Ну це ніби він оправдовує не тільки свої дії, але й президента Байдена, тому що ми тут просимо і думаємо, що це Байден не хоче, але виявляється, Україна теж не хоче. Ну, принаймні, пан Андрій Єрмак. От він говорить, що це не безкоштовна допомога, це абсолютно неправда, тому що Україна може отримати всю зброю безкоштовно, воювати, перемогти швидко, а вже після перемоги, якщо Україна захоче залишити ту зброю, яка ціла залишиться, тоді, можливо, кажуть, заплатити за неї, але немає терміну виплати. Тобто можна ці кошти розподілити на п'ятсот років чи тисячу років. Але як оцінити зараз життя цих молодих людей, синів, батьків, які на війні, і хтось говорить, що це не виправдано, бо це дуже дорого.
І чекати, коли це буде вигідно кому. Коли перестануть давати пакети грошові, які йдуть цим корупціонерам. Ми знаємо, що президент Зеленський, от коли був підписаний ленд-ліз, він назвав, що це схема передачі нам всього, що потрібно для оборони, хоча формально це як позика, але по суті вона настільки вигідна, що назвати її позикою некоректно. А по-перше, ми матимемо доступ до сучасної зброї, боєприпасів, обладнання, і нам не потрібно шукати варіанти, як за це заплатити. По-друге, тепер із ленд-лізом президенту США не потрібно буде узгоджувати з Конгресом, яку допомогу він не дає. Це прискорить постачання, заявив Зеленський. І ця стаття одинадцятого травня після підписання ленд-лізу. Президент Зеленський прекрасно все розуміє, і я не розумію, чому а, пан Єрмак зайняв таку позицію.
Цей закон не тільки е, дає повноваження президенту Байдену, він покладає на нього і всю відповідальність, якщо цей закон не буде працювати. І він, ми бачимо, що вже дев'ять місяців він не працює.
Так, я повністю згідний, ми будемо робити все необхідне, що ми можемо для того, щоб Україна перемогла якнайшвидше. А завтра для запуску ленд-лізу, завтра двадцять дев'ятого січня о першій годині біля Білого дому ми запрошуємо всіх діаспорян підтримати нас для привернення уваги громадськості. Це допоможе Україні отримати всю необхідну для перемоги зброю. І на цьому заході ми ще раз подякуємо американському народу та уряду за підтримку України і також попросимо почати використовувати ленд-ліз. Тому ми звертаємося до всіх, хто нас чує, з проханням, будь ласка, поділіться цим відео в соцмережах, щоб більше людей отримали цю інформацію і підтримали цей захід, який відбудеться ще раз двадцять дев'ятого січня о першій біля Білого дому у Вашингтоні, а також у Майамі біля Freedom Tower.
Е, так, я всі найсвіжіші новини, які я викладаю кожного дня в себе на каналі, канал називається Lend-Lease for Ukraine. І я хотів би ще одну річ сказати. На прошлому тижні, в неділю, ми зустрічалися в Манхеттені, українська діаспора і люди, які допомагають Україні, і до нас на зустріч прийшов генеральний консул України. І в інтерв'ю в короткому він сказав, коли його запитали, як ви вважаєте, чи можемо ми, американці, збиратися і просити у Конгреса, щоб цей закон був задіяний про ленд-ліз, відповідь його була, ну, дуже потужна. Він сказав, не то, що ви можете, ви мусите, ви мусите е, звертатися до своїх конгресменів і просити про те, щоб е, був підтриманий, щоб був підтриманий цей закон і щоб він нарешті почав працювати. У нас є дозвіл, ми отримали перміт на цю акцію, тому завтра я запрошую всіх сюди під стіни Білого дому. Е, о першій годині акція почнеться. Тому до зустрічі.
Так, Україні для перемоги потрібен ленд-ліз. Дякую, пане Юрій.
Ленд-ліз мусить працювати.
З вами були Diaspora U A, Богдан Боровець та Yuriy Pidvalnyy. Слава Україні!
Героям слава!